Я буду вишивати. Умнічки.
Заняття з жестової мови для своїх працівників та відвідувачів започаткували у міській бібліотеці номер один. Працівниця книгозбірні Лідія Гнатенко каже, таку ініціативу впровадили, аби бібліотека стала доступнішою для користувачів із вадами слуху.
Не тільки в бібліотеці, а й в інших громадських місцях, так як і на вулиці. І можна зустріти людей з вадами слуху, і хочеться їх не просто зрозуміти, а іноді навіть допомогти, тому що в чомусь вони виявляють свої потреби, а ми їх не розуміємо.
Сьогодні на занятті підопічні громадської організації «Паросток» на курси жестової мови прийшли, аби порозумітися із Настею Савицькою, каже соціальний працівник Оксана Щербацька. Дівчина їхня підопічна має вади слуху.
Такі прості питання, що як в тебе справи, де ти була, як ти провела свої вихідні, що пора вже нам йти додому, тобто ми не можемо їй це пояснити. Тому нас зацікавили ці курси і наших вихованців, щоб було краще з нею спілкуватися.
Дактильної абетки та елементарним жестам слухачів навчає Світлана Заборовська. Каже, акцент робить на побутових жестах.
Ми провели такий невеличкий блок допомоги. Да? Лікар болить, де болить, частини тіла, щоб якщо людині стало на вулиці погано, то хтось може підійти до цієї людини, до глухої, і допомогти будь-в чому. От такі жести, якби питальні жести. А потім, ну, ми будемо ще більше і більше лексику свою розширювати.
Першим запитання жестовою мовою ставить Максим.
Ти підеш додому?
Курси жестової мови безкоштовні, каже бібліотекарка Лідія Гнатенко. Відвідати їх можуть всі охочі. Проходять вони щоп'ятниці з одинадцятої до дванадцятої години. Триватимуть такі курси до кінця року. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.